Привіт! Це черговий випуск про головні новини, які стались навколо футболу. В цьому відео буде про збірну України, яка за два матчі відбору на чемпіонат світу 2026 року набрала всього 2 очки і взагалі ризикує не потрапити в основну частину розіграшу змагань. Про найабсурдніше звільнення в англійській прем'єр-лізі, про те, що Андрій Шевченко не зіграє в наступному матчі за Ноттінгем Форест, про штраф Зінченко, про новий розвиток подій в допінговій справі Мудрика і традиційно в кінці відео про найтоповіші матчі, які варто подивитись на цьому тижні. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Погнали! Збірна України зіграла в нічию в другому матчі відбору чемпіонату світу 2026 року проти збірної Азербайджану з рахунком 1-1. В цілому можна було на цьому й завершувати мою розповідь про цю новину, бо розчарування насправді страшенне, дуже прикро. Потрібно було в цьому матчі перемагати, та й могли перемагати. Тепер взагалі ризикуємо залишитись поза межами чемпіонату світу. Нагадаю, в першому матчі ми програли збірній Франції 2-0 і тепер нічия з Азербайджаном. Не хочу нікого образити, проте клас збірної України, він явно вищий, ніж клас збірної Азербайджану. Чому не виграли, не знаю. Багато розмов про це ведеться, в тому числі називають важке поле. Тут, знаєте, в таких випадках звинуватити поганий газон або суддю, тож взагалі святе діло. Хоча поле дійсно було схоже на город. У головного тренера збірної України Сергія Реброва також запитали.
Станіславовичу, гра сьогодні, ваші враження по ній, що не вийшло нам і
Не вийшло виграти, не вийшло создавати достатньо моментів.
Та дійсно, не змогли виграти, бо не змогли виграти. Причина тепер зрозуміла на всі 100%. Обидва голи були забиті в другому таймі. На 49-й хвилині Зубков прострілив із правого флангу, і Судаков в один дотик замкнув цю передачу. Здавалось би, ну от, заграли, нарешті, зараз піде. Проте не пішло. Ні подвоїти перевагу не вийшло, ні втримати ту, яка вже була. На 70-й хвилині після подачі з лівого флангу м'яч влучив в руку Зінченко. І після перегляду ВАР арбітри поставили пенальті, який реалізував Махмудов. Цей гол зробив його найкращим бомбардиром збірної Азербайджану. Знаєте, міг би трошки потерпіти і стати найкращим бомбардиром вже там в наступному матчі, наприклад. 1-1 і збірна України втрачає 2 очки. Знаєте, мені здається, правильно казати саме так. Втрачає 2 очки, а не здобуває один. Наступний матч вже 10 жовтня проти збірної Ісландії, яка, до речі, в минулому матчі просто познущалась над збірною Азербайджану, обігравши їх з рахунком 5-0. І тут хочеш не хочеш, а в голову приходять думки про те, що Як нам було важко грати проти збірної Азербайджану і наскільки легко Ісландія обіграла цю команду. І через це зовсім не зрозуміло, чого нам чекати в наступному матчі. І, до речі, відразу ж після збірної Ісландії, через 3 дні, 13 жовтня, нам знову грати проти збірної Азербайджану. Цим матчем ми відкриваємо друге коло відбору на чемпіонат світу 2026 року. Знаєте, мені здається, ми стали свідками найдивнішого звільнення в історії англійської прем'єр-ліги. Принаймні, я такого не пам'ятаю років, мабуть, за 20, відколи взагалі цікавлюсь футболом. Ось дивіться, Нуну Санту, загинайте пальці, врятував Ноттінгем Форест в сезоні 23-24, коли з них зняли 4 очки в якості покарання. 3 рази ставав тренером місяця за останній час. В минулому сезоні досяг найкращого результату клубу за останні 30 років. Також в минулому сезоні вивів Ноттінгем Форест в півфінал Кубка Англії. Вивів Ноттінгем в Єврокубки за результатами минулого сезону. Здається, нічого не забув і як нагорода за круту роботу – звільнення. Дивне рішення, чи це може тільки мені так здається. Насправді ця історія почалась трохи раніше. Кажуть, у тренера і президента клуба зіпсувались відносини. Чому, не знаю. Мені не вдалося знайти ніяких деталей чи фактів. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво. І от тепер звільнення і Зінченко, який от тільки приєднався до Ноттінгем Форест, ще не встиг дебютувати за клуб, як вже змінив тренера. Від найдивнішого звільнення в Ноттінгем Форест плавно переходжу до нового призначення в Ноттінгем Форест. Форест після відставки найуспішнішого тренера клубу офіційно оголосив про призначення Анже Постекоглу. Це той самий австралієць грецького походження, який зняв прокляття з Тоттенгема і виграв з ними трофей, якого фанати чекали, мабуть, років 17. Тоттенгем став переможцем Ліги Європи в цьому сезоні. Що цікавого можна сказати про нового тренера Зінченка? Ну, наприклад, те, що він думає, що в його новому клубі грає не Зінченко, а Шевченко. На прес-конференції він сказав, що в наступному матчі не зіграє Шевченко.
Shevchenko's the other one, obviously, because he's on loan from Arsenal, so I know.
Типу, ми і так не знали. Взагалі так може сказати кожен тренер будь-якого клубу світу, що Андрій Шевченко не зіграє в наступному матчі. Хоча б через те, що Андрій Миколайович не грає за Ноттінгем Форест і ніколи не грав, або через те, що Шевченко вже давно закінчив кар'єру футболіста. Ну то таке. До речі, власник Ноттінгем Форест сказав, що привів тренера зі звичкою перемагати.
Гарно звучить, але, знаєте, воно трохи дивно виглядає, коли одного успішного тренера тільки но звільнили, а іншого подають як рятівника. Знаєте ще про що подумав? Зінченку в цій ситуації дуже не пощастило. В команду його привів зовсім інший тренер, під свої цілі, під свої задачі, під своє бачення футболу. У Постекоглу зовсім інший стиль. Він грає в агресивний футбол, і Зінченку доведеться знову і знову доводити, що він потрібен цьому клубу, що він може виходити в старті. В цілому зараз Зінченку знову треба буде робити все те, що він постійно робив в Арсеналі, доводив, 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 щоб отримувати хоч якусь ігрову практику. Від новин про Зінченка в футболі плавно переходжу до новин про Зінченка поза футболом. Не встиг він оговтатись від переходу в Ноттінгем Форест, як прилетіла новина зовсім не футбольна. Англійські ЗМІ повідомили, що Зінченко програв суд і тепер має сплатити 300 тисяч фунтів податкового боргу. Суть історії проста. Коли Зінченко створив компанію, яка мала управляти фінансами від контрактів і реклами. Це в цілому класична історія для європейського футболу. Але фірма пішла на ліквідацію і за правилами податкова почала перевірку, почала ставити питання. І от справа дійшла до суду. Рішення: борг треба погасити, плюс ще заплатити 35 тисяч фунтів за послуги бухгалтера. Звучить серйозно, правда? Але якщо подивитись з іншого боку, то в Арсеналі у Зінченка зарплата приблизно 150 тисяч фунтів на тиждень. Тобто приблизно 2 тижні роботи і справа закрита. Для Зінченка, звісно, це неприємно, але зовсім не катастрофа. Георгій Судаков офіційно дебютував за Бенфіку, вийшов в другому таймі матчу проти Санта-Клари. Здавалось би, ідеальний вечір для українських вболівальників: в воротах Трубін, в півзахисті Судаков, стадіон в Лісабоні, все красиво. В цілому на цьому б можна було закінчувати новину і йти радіти за Георгія, але матч видався дещо драматичним, я б навіть сказав, болючим. На 59-й хвилині Бенфіка вийшла вперед, все під контролем, ще й з 38-ї хвилини суперник в меншості. Ну ось скажіть, що могло піти не так? На 90 плюс другій хвилині Вінісіус Лопес скористався помилкою Отаменді й просто вирвав перемогу у гостей. Один момент і все. Для Судакова це все одно особливий матч, перший вихід на поле в новій команді, новий ритм, нові очікування, вливання в команду. Але результат трохи затьмарив цей дебют, бо дебюти хочеться згадувати перемогами, а не втраченими на останніх хвилинах перевагами. Сподіваюсь, далі у Судакова все піде як по маслу, щиро йому цього бажаю.
Знаєте, вічно можна дивитись на три речі: як горить вогонь, як тече вода і на допінговий скандал Мудрика. Здається, ця історія заходить у нову фазу, і ця фаза – це суди і позови. За інформацією журналістів, у Челсі провели внутрішнє розслідування і дійшли висновку, що заборонена речовина мельдоній потрапила в організм Мудрика, коли той перебував саме в розташуванні збірної України. І тепер лондонський клуб нібито готує позов проти Української асоціації футболу. Більше того, кажуть, Челсі готовий судитися з Мудриком, вимагаючи компенсації за трансфер. А Шахтар готує позов проти Української асоціації футболу через те, що клуб може недоотримати близько 30 мільйонів євро за цей трансфер там, в вигляді якихось бонусів. Уявляєте взагалі ці масштаби? Вже не просто історія одного футболіста, це може вилитись у міжнародні судові війни. Також журналісти озвучили версію, як саме цей мельдоній міг потрапити в організм Мудрика. Нібито він був у ін'єкції стовбурових клітин крові, яку йому кололи в коліно для відновлення. Сам же Мудрик каже, що не знав, що саме йому колять, але правила такі: дозволив колоти, неси відповідальність. Нагадаю, що все почалось у грудні 2024 року, коли у пробі А Мудрика знайшли цю заборонену речовину, а у червні 2025 року проба Б підтвердила цей результат. Тепер Мудрик відсторонений від футболу, а Федерація футболу Англії висунула йому офіційне звинувачення. Ані Українська федерація футболу, ані Шахтар поки не коментують цю ситуацію, але є відчуття, що ми на порозі грандіозного скандалу. Ну і наостанок, афіші найжирніших матчів наступного тижня, які обов'язково треба подивитись. В Англії справжнє свято. По-перше, у суботу Манчестер Юнайтед буде грати проти Челсі. Матч, де завжди багато історії, емоцій, нервів. Особливо зараз, коли МЮ треба доводити, що вони ще на щось здатні. По-друге, вже в неділю справжня бомба туру Арсенал, Манчестер Сіті. Тут, мені здається, взагалі зайвих слів не треба. Це битва, можливо, за чемпіонство. Тут маю на увазі чемпіонство Арсеналу, якому потрібно постійно перегравати, вигравати, щоб нарешті стати кращими за Ліверпуль. В Німеччині в неділю також буде цікаво. Боруссія Дортмунд проти Вольфсбурга. Дортмунд після своїх літніх змін намагається знайти стабільність, а Вольфсбург завжди вміє псувати настрій фаворитам. І на десерт трохи нашого футболу. У понеділок Динамо проти Олександрії.
Зрозуміло, це не Арсенал Манчестер Сіті, але матч також має бути цікавим. Динамо потрібно доводити, що вони знову готові і можуть боротись за перше місце, а Олександрія традиційно вміє відбирати очки у фаворитів. Тож наступний тиждень нас точно порадує цікавими матчами, головне знайти час і запастись смаколиками. На цьому все. Не забудьте підписатись, поставити лайк, протиснути дзвіночок, щоб не пропускати наступні матчі. В коментарях пишіть, що ви взагалі про це все думаєте і чи зможе збірна України пробитись нам на Мундіаль. Побачимось на наступному тижні. Пока!